Я знову відновлюю рубрику з табличкою, де буду малювати аніме персонажів із аніме, яких ви мені запропонуєте, та ділитися своїми думками. Я давно обіцяла намалювати Мегумі із магічної битви, тому, звичайно, я починаю з нього. Він мій улюблений персонаж, до речі. А поговорити я хотіла про дорослих людей в фандомах. Я ще можу зрозуміти людей із пострадянського простору, чому для них дивно бути фанатом будь-чого в дорослому віці. Але коли молодь вважає, що дорослим людям нічого робити в фандомах, це для мене якась дикість. Звідки у них такі стереотипи, рамки, а найголовніше списки, чим і в якому віці повинні займатися люди. Захоплення – це не про вік, а про можливість отримати гарні емоції, підняти собі настрій, відволіктися і так далі. І кожна людина, незалежно від віку, має право на позитивні емоції і займатися тим, до чого в неї лежить душа. Захоплення фільмами, аніме, іграми та іншим ніяким чином не говорить про те, що людина інфантильна або незріла. Це в першу чергу говорить про те, що ми можемо бути вільними від рамок і дозволяти собі бути собою в будь-якому віці. Ну і головне, що саме дорослі люди створюють якісний контент в фандомах, мерч, арти, фанфіки, пабліки та інше. І я не хочу сказати, що підлітки не можуть робити щось якісне, але у дорослих більше досвіду та платоспроможності, а це важливо в просуванні якісного контенту. Тому дорослі люди – це важлива складова будь-якого фандому. У захоплень немає гендеру чи віку, тому я не розумію жодних претензій в цьому питанні. Я ще ніколи не чула якогось чіткого аргументу, чому дорослих людей соромлять за захоплення косплеєм, аніме, дорамами і далі по списку. А ви що думаєте? І з приводу мого арта теж. Дякую за перегляд!